І Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, зараз з нами проговорить цю тему. Пане Михайло, давайте ще раз. Тобто пенсіонерам нікуди не ходити, просто читати, чекати автоматичного перерахунку. Правильно розумію?
Так, бажаю всім здоров'я. Насправді це е, позитивна історія для всіх пенсіонерів, які сьогодні працюють. Їх є більше двох мільйонів. І це е, ці люди, які, не дивлячись на заслужений відпочинок, продовжують працювати. Чому саме з червня місяця буде перерахунок, ви вже чітко сказали, тому що пенсійному фонду потрібно отримати результати про сплату єдиного соціального внеску за перший квартал, але справді людям перерахують, починаючи з квітня місяця, надбавку до пенсії. Вона буде різною, включається і заробітна плата, і загальний стаж, але все-таки це суттєва підтримка працюючих пенсіонерів. І ті, хто останніх двадцять чотири місяці був на заслуженому відпочинку і працював, їм, тобто ця пенсійна справа підлягатиме перегляду і підвищенню. Також, якщо навіть людина не працює двадцять чотири місяці, але знаходиться на пенсії, і два роки з дня призначення пенсії пройшло, то ті особи також отримують підвищення або, тобто, перерахунок. І важливо, що таким чином держава стимулює людей, які за станом здоров'я можуть ще продовжити працювати, а перебувають на пенсії, їх працевлаштовуватись в зв'язку з дефіцитом робочих місць і бути активним в своєму житті і також отримувати підвищену пенсію, тобто пенсійне забезпечення.
Так, і з восьмого травня Держпродспоживслужба розпочала, започаткувала, можна сказати, розпочала новий напрям роботи – контроль за змістом оголошень про вакансії. І під контролем конкретно ось такий рядок: дискримінаційні вимоги за віком до тридцяти п'яти років, молодий колектив, наприклад, такі статті тільки для жінок чи тільки для чоловіків, тобто є певні обмеження. І тепер Держпродспоживслужба буде ці контролювати оголошення. Скажіть, будь ласка, в даному випадку, як ці процеси будуть протікати? Ну, Держпродспоживслужба буде контролювати оголошення, але по факту жінка приходить в колектив, де написано тільки для чоловіків, і що? Все одно компанія править бали, і компанія задає свої правила гри.
Це уряд виконує е, рішення Верховної Ради, закон, який закон, його вже підписано президентом, і він чинний з восьмого травня цього року. Справді, є велика кількість скарг на працевлаштування, коли в оголошеннях пишуть, наприклад, водій авто віком, чоловік віком до тридцяти п'яти років. Це вже дискримінація за віком. І завдання уряду, перше, створити реальний захист особи, яка хоче найнятися на роботу. Друге, спільно з чесними роботодавцями зняти недобросовісну, недоброчесну конкуренцію, коли пропонують одну роботу, не вказують, що ця робота вимагатиме нічних змін або робота шкідливими засобами, шкідливе виробництво. І тоді, коли людина приходить для, для працевлаштування, виникають ті умови, які не були вказані в оголошенні. Через те завдання цього закону і уряду, щоби, перше, захистити найманого працівника або особу, яка хоче працевлаштуватись, а з іншого боку підтримати роботодавців. Роботодавці, щоб вони знаходилися в рівних умовах, бо насправді сьогодні більше пропозицій на ринку праці, ніж бажаючих працювати. Для цього це пояснюється багатьма причинами, але у даному випадку цей закон, мені видається, буде слугувати більш доброчесній конкуренції на ринку пропозицій. І завдання служби зайнятості, яка зараз активно займається вивченням попиту і перенавчанням осіб, які бажають працювати, а за фахом їхнім немає роботи, щоб вони могли все-таки знайти. Якщо бажання є влаштуватись, держава створює максимальні умови вже підлаштовуватись, підлаштовуючись під самого працівника чи працівницю.
Пане Михайло, останнє питання, яке хочу вам поставити, про відміну доплати до пенсії за проживання в третій зоні гарантованого добровільного відселення. Це відбувається з кінця минулого року, і деяким людям повідміняли ті доплати, пояснивши, що ви маєте довести, що ви в вісімдесят шостому тут жили, в вісімдесятому жили. І от деякі люди звернулися на канал Рада і особисто до мене, які підтверджують, що у них вони жили і в сімдесятих, і в вісімдесятих роках безпосередньо на тих територіях, які стали зоною гарантованого добровільного відселення. Але чомусь зараз місцева влада безпосередньо прийняла рішення, що ці доплати їм не належать, тому що, тому що вони можуть відстояти своє право десь далі, звертаючись до депутатів, звертаючись до судів, якщо вони тут жили і до аварії на ЧАЕС, і після аварії на ЧАЕС.
Так, це дискримінаційна норма однієї з постанов Кабміну. Зараз в Верховній Раді створена тимчасова спеціальна комісія з питань чорнобильських проблем, яка вже виїжджала двадцять шостого квітня на територію Чорнобильської атомної. Найближчими днями ми будемо в одній із областей, зокрема Рівненській, і ми вивчаємо саме ці проблеми і вважаємо, що це неправильний підхід, і ми вжиємо спільних заходів щодо повернення цього права, яке було незаконно позбавлені громадяни, які проживали або були відселені, там велика кількість чорнобильських категорій, щоб поновити їхні права.
Так, так.
Це однозначно, більше того, будемо вимагати в уряду поновити з того дня, коли було призупинені їм ці виплати. Це несправедливо, це непорозуміння, яке спільно з урядом, бо Т С К запрошує урядовців, ми вирішимо і органами місцевого самоврядування. Зараз активно Міністерство екології проводить перевірку тих територій, які постраждали, щоб чітко або підтвердити, або скасувати ці зони відселення. Але, ще раз підкреслюю, закон зворотньої сили немає. Всім, кому призначені додаткові виплати, це люди, які втратили і здоров'я своє, і, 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 як кажуть, і проживали в тих місцях, ми поновимо обов'язково соціальну справедливість. Це наше завдання спільне.
Я дякую вам. Бачите, не запитала б, не знала, що такі процеси точаться. Дякую вам. Я думаю, зараз ви надію дали тисячам просто людей, для яких це питання незрозуміло, як вирішилося.
А, а вам, а вам дякую, що ви піднімаєте, бо це дуже гострі питання. Дякую, що телеканал Рада е, саме піднімає ці проблеми спільно з нами.
Стараємося, стараємося, пане Михайле, знову-таки завдяки людям, які звертаються до нас. Михайло Цимбалюк, перший заступник голови комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, був з нами на прямому зв'язку.